Всім доброго ранку. До мене завітав Passat B вісім два нуль T D I з міста Києва на чистку всієї системи екології. В даному автомобілі абсолютно зовсім нема ніяких проблем. Регенерації проходять майже заводські, екологія не доставляє ніяких проблем, тому що автомобіль використовується за призначенням. А тобто дев'яносто відсотків своєї роботи автомобіль виконує по трасі. А також автомобіль, е, має маршрут Німеччина-Україна, Європа, е, заправляється якісним паливом в країнах Європи. І тому абсолютно нема зовсім цих проблем з частими регенераціями, які в мене є на каналі, там де і двадцять кілометрів, і п'ятдесят, сімдесят, сто десять. Це вже не добре для автомобіля, коли дуже часті регенерації. В даному автомобілі регенерації двісті плюс. Але ж і використовується автомобіль за призначенням, дальні поїздки, мінімально міського циклу і плюс, е, якісне паливо європейське, і тому автомобіль не приносить проблем. Що хочу сказати ще, е, якщо автомобіль використовується в міському циклі, е, візьмемо місто Київ, ду-, і дуже рідко, е, за містом, то, звісно, проблемки будуть з автомобілем, з регенерацією, тому що він не дихає. І вся причина частих регенерацій, коли автомобіль не дихає. Як спереду не може вдихнути, там все забито, не все, але не дихає, так і ззаду. Тобто кінечна точка сажовий фільтр теж уже не пропускає ту кількість відпрацьованих газів. От тому і проблеми. Все це вирішується, нічого вирізати не треба. На питання, коли ви до мене дзвоните, майбутні підписники, клієнти, і, е, на такі слова відповім, як, е, мені сказали, що це не допомагає, тому що треба вирізати, це вже пройдений етап, що після чистки знов вернеться назад. Хочу вам сказати, коли автомобіль використовується за призначенням, вирізати нічого не потрібно. Ви або не використовуєте автомобіль не за призначенням, тобто кілометр два-три міського циклу, часто грієте машину на холостому ходу, потім кілометр два-три, там десять, от тоді і будуть проблеми.
І якщо не чистити, більше проблем. Почистити – менше проблем. Але вирізати не потрібно. Це такий дурний метод вирізати. Люди не освічені в екології автомобіля, як працює дизель. Звісно, вам будуть рекомендувати вирізати, тому що це їхні гроші. Перепрошить, вирізати, зняти той сажовий, зробити донпайп і пошло-поїхало. Це такий бізнес. А наразі автомобіль дизельний може слугувати навіть без чистки. На прикладі цього автомобіля двісті сімдесят тисяч пробігу автомобіль має. І екологія тут працює на, по п'ятибальній системі, я думаю, чотири з плюсом. Так, подивимося на комп'ютерні показники, щоб розуміти, як тут працює вся система екології. Подивимося на пробіг двісті п'ять тисяч. У власника у володінні два роки він. Явно був з меншим пробігом. Власник автомобіля волонтер, інвалід і має таку конструкцію. Так, дивимося на показники. Так, недопрогрітий автомобіль, але ладно. Бачимо чотири гектопаскалі, непогано. Так, комп'ютерна регенерація десять грамів, в мінусі, це добре. Послідня регенерація була сто десять кілометрів назад. Я думаю, тут тільки майже комп'ютерна проходить. Спрогнозуємо по комп'ютерній десять грамів, множимо на два і додаємо чотири грами, тому що регенерація вмикається на двадцяти чотирьох грамах. сто десять, сто, двісті двадцять і ті чотири грами приблизно двісті п'ятдесят кілометрів міського циклу. Це непогано. Після чистки буде більше, триста, триста п'ятдесят, можливо і чотириста. Дуже б хотілося б відгук від власника після чистки по-, почути, побачити в коментарях. Але бачимо, непогано тут працює вся система, тому що автомобіль використовується за призначенням. І відповідь всіх, що потрібно вирізати, бо не поможе. Ні, помагає чистка сто відсотків і повинно, і повинен, е, вже водій цього дизельного автомобіля використовувати за призначенням. От тоді буде, не будуть проблеми з дизельним авто. Так, фіксую просто дані. чотири гектопаскалі, газ в пол.
двадцять гектопаскалів, як після чистки моєї екології. Зафіксував дані, під'єдную апарат і роблю чистку всієї системи екології. Так, і покажу шкільний метод перевірки пробігу. Зняв е- на свічки накалювання е- фішки і бачимо, е- показує помилки, помилки і потрібно звірити цю дату. Бачимо дата двадцять четвертий рік, перший місяць, друге число, дев'ять п'ятдесят, ну, десять хвилин назад зняв ці фішки. Е, і пробіг вірний, двісті п'ять. Якщо не співпадає дата, значить все. Пробіг нерідний. В даному автомобілі пробіг рідний. Отак провіряється за пару секунд пробіг. Іде процес чистки, не сильно таки чорне було. І зараз продемонструю ще пару викидів сажомасляних, а в кінці буде вимиватись зола. Є чорного, але не також багато, якби в запущених варіантах. Зараз видалення сажомасляних, а потім зола. Подивимось, скільки золи, поки йде процес чистки. Ну, як завжди, менше ніколи не буває. Вона змішалась з сажомасляними відкладеннями, почерніла, це все крупна зола. Можете глянути минулі відео, де я показую повністю, скільки золи виходить із сажового фільтра один і шість два нуль, приблизно пробіг двісті плюс. Там вся, весь фільтр за, залитий цією золою, мілкою і крупною. Мілка, звісно, проходить швидше, тому що якщо її не пропускати, заб'є фільтр. А так фільтрую тільки крупну золу. Її тут, як має бути, інших варіантів нема. Так, чистка вже завершена.
Автомобіль прогрівається, дивимося, майже прогрітий. Так, дивимося на показники манометра. Перевіряю свою роботу, потім датчик диференційного тиску, форсунки і якість палива. Зараз бачимо нуль, ніякого тиску немає в системі. В сажевому, в другому клапані Е Г Р низького тиску. Все в ідеалі. Даю газ в пол. Бачимо теж нуль, тому що відкрився другий клапан Е Г Р низького тиску, теж нуль. Це коли автомобіль прогрітий, так має бути. Але якщо розгазувати і автомобіль е, не буде вмикати другий клапан О Г, тоді тиск буде п'ятнадцять. Чому я роблю завжди акцент на другий клапан, на клапани Е Г Р, що вони повинні чисті бути, щоб забирати тиск від системи. Клапан Е Г Р закритий і на сажевий фільтр з'являється тиск. Тиск п'ятнадцять. Це ідеальне значення для двигуна один і шість. Хочу зауважити, що це двигун один і шість, я помилився, не двохлітровий. Бачимо вже тиск на сажевий п'ятнадцять гектопаскалів. Так, одягаю датчики диференційного тиску і дивимося показники. Так, а тепер під'єднані датчики. Бачимо, показують шість, але по факту нуль. Плюс Е Г Р, коли відкривається, зовсім забирає тиск, повинно бути нуль. Даю газ в пол. двадцять гектопаскалів, але по факту п'ятнадцять. Попробую переставити місцями датчики диференційного тиску. Так, переставив місцями, вже показує три. Даю газ в пол. Щось похоже, п'ятнадцять.
п'ятнадцять гектопаскалів. Так, потрібно пройти адаптації всі необхідні, а потім датчики можуть показати зовсім по-інакшому. Зараз іде одна із функцій адаптації. Але що хочу зауважити, автомобіль дихає ще краще і видихає ще краще. Бачимо, іде ближче до мінуса, тобто в мінус дванадцять, так повинно, повинно бути при ідеальній роботі двигуна. Ці цифри повинні в мінусі бути, а комп'ютерні регенерації ось, тиск дев'ять, але різниця між фактичним і нефактичним тиском похибка в два гектопаскалі. Отклонення. Датчики, можливо, ще перевірю, підкину свої два нових. Наразі все добре. Після всіх адаптацій, бачу, чотири гектопаскалі показують. Це все і далі, і далі входить в мінус, в мінус дванадцять, а комп'ютер наросте собі, як повинно бути. Перепровіряю, даю газ в пол. Бачимо тридцять два, тридцять три, все входить і входить в мінус. Автомобілю нічого не заважає. Клапани Е Г Р один другий відкривають, по-своєму забирають тиск, все це прораховується. Буду надіятися, що датчики так і працюють. Так, є таке, і обнуляється масляна зола після чистки, тому що фізично її там немає, а комп'ютерно є сімдесят грамів. Так, і ставимо нуль один грам. І перевіряємо.
Так. Бачимо, комп'ютерна вже двадцять чотири, це так повинно бути після адаптації масляної золи. Тут чотири грами, вже нуль цілих одна десята грам, і до вісімдесяти можна їздити. По факту чотири тиск гектопаскалів, дам знов обертів. І так, фініш по даному автомобілю. Скажу так, все працює добре, в ідеалі, але одне нарікання є все ж таки на форсунки. Тому що тиск повинен бути більший, а його цього немає. Якщо немає тиску в системі, це більш всього форсунки. А форсунки можуть бути просто забиті. Якщо забита одна-дві форсунки, то паралельно буде третя, четверта робить перелив. І е, таким чином екологія буде працювати, але не зрозуміло як. Тобто, якщо короткі будуть пере, е, короткі, короткий рух, тоді щось незрозуміле, по трасі нормально, от тоді ці форсунки будуть давати про себе знати. Е, тому що не одну машину діагностую, взяти два літра T D I Volkswagen Шкода, там з форсунками ніколи не траплялись проблеми. А відслідковую один і шість з п'єзоелементами, це, як правило, нема тиску, значить форсунки підзабиті. Підзабиті тільки на стенд. По комп'ютеру вони показують в ідеалі. Любий майстер скаже, що комп'ютером не варто провіряти форсунки з двигуном один і шість. Тому що спочатку відео я так по швидкості думав, що це два нуль T D I, а як виявилось один і шість. І, як правило, тут п'єзо форсунки, інших варіантів немає. І екологія тут працювала плюс-мінус наполовину. А тому що дальні поїздки і плюс європейське, європейська якість палива давало ще якусь надію, що форсунки працюють. Рекомендую власнику Продіагностувати форсунки, і автомобіль буде знову їхати. І регенерації будуть не по двісті п'ятдесят кілометрів. В даному авто повинні бути в міському циклі п'ятсот плюс-мінус. По трасі тисяча, не менше. Тому що один і шість алгоритм прорахунку регенерації зовсім інший. А також зменшиться загальний розхід палива і тяга автомобіля буде інакша. В коментарях будуть мої контактні дані, відгук власника по бажанню. Всім гарного вечора, до побачення.